Привіт усім! Сьогодні в нас розмова про одного, знаєте, ну просто надзвичайного українського композитора. І я майже впевнений, що його музику багато хто чув, можливо, ще з дитинства. От тільки ім'я автора, скоріш за все, так і залишилося десь за кадром. Ну що, давайте почнемо з такої собі загадки. От подумайте, що може бути спільного між, скажімо, епічною радянською науковою фантастикою, такою душевною українською народною музикою і нашими улюбленими мультиками. Здається, ну, це ж геть різні світи, правда? А от і ні. Виявляється, все це поєднує творчість однієї єдиної людини. Так-так, вся ця музика – це робота одного, ну просто неймовірно різнобічного композитора. І ім'я цього митця – Яків Лапинський. Саме його дивовижним музичним шляхом ми сьогодні і пройдемося. Тільки уявіть собі, Яків Лапинський прожив справді довге, насичене життя. Народився він в Умані ще у 1928 році. Він бачив і розквіт, і занепад Радянського Союзу, потім отримав звання заслуженого діяча мистецтв уже в незалежній Україні і пішов із життя зовсім нещодавно, у 2020-му, в Німеччині. Це майже ціле століття, прожите в музиці. Ну добре, давайте по порядку. З чого ж усе починалося? А починалося все, звісно, з основи основ, з класичної музики. І от саме тут він заявив про себе як про такого, знаєте, архітектора по-справжньому величного монументального звуку. От просто послухайте назви його ранніх робіт, вони говорять самі за себе. Симфонічна поема «Сталінградська битва», ораторія «В космос», сюїта «Антарктида». Відчуваєте? Це ж музика просто величезного, епічного масштабу. Вона ідеально відображала ті грандіозні ідеї своєї епохи. Тобто він буквально малював звуком, створював цілі звукові полотна для епічних битв, для безкраїх континентів, для самого космосу. Його стиль у цих творах – це така, знаєте, міць, потужні оркестрові фарби, широченні мелодії. Це одразу показувало, наскільки він був амбітним саме як симфонічний композитор. Але тримайтеся, бо зараз ми робимо різкий поворот. Переходимо до іншої грані його таланту, і я думаю, вона буде значно більш знайомою. Справа в тому, що Лапинський був, ну просто неймовірно плідним кінокомпозитором. І от тут починається найцікавіше. Це те, що справді вражає. Просто погляньте на цей контраст. З одного боку, серйозна, така філософська наукова фантастика, як «Туманність Андромеди». А з іншого – легенькі, грайливі мультики типу «Непосида, м'якуш і не так». Ви уявляєте? Діапазон, він просто космічний. Сьогодні він пише холодну, відсторонену електроніку для космосу, а завтра – теплі, милі, грайливі мелодії для дитячої казки.
І це ж не було якимось разовим експериментом. Він працював у кіно десятиліттями, постійно. І подивіться, як змінювалась його робота разом з епохою. У 60-х – це космічна опера, у 70-х – якась авангардна експериментальна анімація, у 80-х – історичні мультфільми. Він завжди був у процесі, завжди був важливою фігурою в кіно. Гадаєте, це все? А от і ні. Бо у Лапинського була ще одна пристрасть, і саме вона, мабуть, робить його постать абсолютно унікальною. Він був справжнім новатором, таким, знаєте, сміливцем, який виводив на велику, серйозну сцену дуже несподіваних солістів.
І так, знову невеличка загадка. Що ж об'єднує ось ці інструменти? Такс, що ми тут бачимо? Баян, бандура, маримба і гітара. Абсолютно різні інструменти, правда? З різним походженням, різним звучанням. І погодьтеся, це точно не ті інструменти, які першими спадають на думку, коли ми говоримо про класичний симфонічний оркестр.
А ось і розгадка. Яків Лапинський написав сольні концерти для кожного з них. Тільки вдумайтеся, він брав інструмент, який вважали народним чи естрадним, і робив його головним героєм, зіркою великого симфонічного дійства. Це ж було просто революційно.
І щоб було зрозуміло, наскільки це круто, давайте згадаємо, що таке концерт. Це ж великий, серйозний твір, де один соліст, по суті, веде діалог, змагається з цілим оркестром. І написати такий концерт для баяна чи для бандури в ті часи – це був неймовірно сміливий, новаторський крок.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. У чому ж полягає спадщина Якова Лапинського і чому про нього так важливо говорити саме сьогодні? Спробуємо зібрати все докупи.
92. Просто число, так? А насправді ж ні. Це 92 роки життя, повністю відданого музиці. За цей час змінювалися країни, ідеології, музичні стилі, а його творчий запал, його жага до нового залишалися незмінними. Вражає?
Отже, що найголовніше варто винести з цієї розмови? По-перше, Лапинський – це майстер абсолютно різних жанрів – від монументальної симфонії до легкого мультика. По-друге, він новатор, який не боявся виводити народні інструменти на велику сцену. І по-третє, він був ключовим, хоча, на жаль, часто непоміченим голосом у музиці ХХ століття. Можна сказати, що його твори – це такий собі прихований саундтрек нашої історії.
І все це, знаєте, підводить до такого фінального питання, над яким варто задуматись. А скільки ще таких от прихованих майстрів, таких геніїв чекають, щоб їх відкрили у тих саундтреках, які щодня супроводжують наше життя?